Яскраву святковість експозиції, відкритої в Національному художньому музеї, відзначили і прихильники поставангардизму в образотворчому мистецтві, і ті, чий особистий художній смак чесно і вишукано зупинився на дамі з горностаєм. Петро Бевза, як справжній козиріг, свій духовний шлях бачить тільки вгору. Він назвав цю виставку «Реальність абстракції», щоб не переконувати уперто глядача, а запропонувати йому своє невимушене бачення світобудови і місця людини в ній. І саме тому, певне, своє радісне відкриття нової сходинки в розширеній свідомості так довірливо висловлює на полотні. У вічності все відбулося. Одною чудової миті розуміє людина і простує тією вічністю, де умовні обриси дитини стають реальними, коли Бог вдихає душу в маленьке створіння. У вічності все відбулося, там поряд життя і смерть не як протилежності, а як перехід із одного стану в другий. І своє особисте відкриття космічного закону жертви Петро Бевза висловлює потужним сонячним кольором. В усіх його роботах багато сили, і потужне випромінення зображень, що існують на межі землі і неба, створює саме ту привабливу і незриму єдність, яка об'єднує в резонансний ланцюжок людей різних настроїв, доль, уподобань. Єдність, як відомо, від Бога, а Бог є любов. Тож саме ця таїна світлою і ніжною посмішкою спускається крізь прозору стелю Національного художнього музею, наче благословляє: всі ви одне. Медитаційно замріяна постать. Їй ніхто не заважає бути думкою у небесах чи крізь небеса прозирати в світло власної душі. Все створено за одними законами. І небо, і людина, і планета, яка тримає усіх нас. Реальність абстракції – це і є ота єдність, про яку Олександр Сергійович Пушкін казав: гармонія, вивірена алгеброю. Кожна людина у своєму розвитку проходить шлях усієї цивілізації. Щасливе відкриття Петра Бевзи – запрошення до певної сходинки.